Більш докладно про все, що анонсувалося і не тільки, говоритимемо далі. Починаємо. У середу керівництво міста, району, Панютинської селищної та Домаської сільської рад, депутати обласної та міської рад мали можливість поспілкуватися та обмінятися думками за круглим столом щодо суспільно-політичної ситуації в країні.
В стране происходит политический, а как следствие того, естественно, и экономический кризис, социальное напряжение, социальное напряжение, которое, к огромному сожалению, уже подошло в статус соседства. Я имею в виду события, которые происходят в Славянске, в Горловке, Енакиево, Краматорске, в Донецке.
На початку зустрічі міський голова дав загальну характеристику тому, що відбувається наразі в країні, області, місті, наголосивши на першочергових завданнях усіх присутніх в реаліях сьогодення.
Максимально на своих местах давать понятную, правдивую информацию о происходящих событиях. Максимально заниматься планами и функциями, те, которые нам по суждено выполнять сегодня.
У Лозівському районі, Панютиному та Домасі ситуація стабільна, повідомили керівники громад. Повинні працювати і сільгоспвиробники, що й роблять, зауважив депутат обласної ради Сергій Зеленський. Діяльність диверсійних терористичних груп на сході країни носить зухвалий характер. Усі міста Харківської області посилені додатковими силами правоохоронців. Очікується їхня заміна підрозділами Національної гвардії. Є ініціатива виставити проти теоретично ймовірного вторгнення груп терористів-диверсантів до міста свої місцеві загони самооборони.
Силами этих подразделений уже организованы и устроены блокпосты со стороны села Петровская, Близнюковская сторона, где принимают в организации и работники внутренних дел, и служба безопасности, подчеркиваю. Эти работа этих постов круглосуточно.
Сергій Степанов, виказуючи велику вдячність та повагу до таких проявів патріотизму, все ж таки переконаний, що протистояти професіоналам мають інші професіонали.
Я считаю, что реакция и меры, которые должны быть в, таких, в такой, не дай бог, ситуации в город, в городе, должны всю полноту ответственности взять на себя соответствующие правоохранительные органы.
Мы можем обратиться э, к руководству Национальной гвардии для того, чтобы в городе создать э, подразделение Национальной гвардии, которое будет состоять из тех людей, которые, может быть, даже не подлежат призыву уже, э, но которые в состоянии в случае необходимости взять в руки оружие и выступить на защиту интересов нашего города.
Або, запропонував депутат міської ради Сергій Коба, можна залучати городян до патрулювання містом.
Проверять людей, которые приезжие, да, которые не имеют лозовской прописки, поинтересоваться целью их визита.
То есть с какой целью они прибыли, что они делают. Э, Таким образом, я думаю, будут устранены те э, предпосылки, которые могут возникнуть в случае э, тех про- эксцессов, которые происходят э, на Донбассе.
Україна опинилась сьогодні у центрі зовнішніх протилежних геополітичних інтересів. Протилежні погляди на її майбутнє мають місце і серед українців.
Наша позиция должна быть действовать в рамках закона и действительно всегда искать пути компромисса и взаимопонимания. И если есть законные интересы каких-то людей, то надо идти э, навстречу в тех рамках, которые это допустимы для сохранения единства государства.
Мы все разные, абсолютно все разные, но мы живем в одном едином государстве, и это государство нужно сохранять.
Події, які трапилися у Донецькій області, впевнені депутати, спровокувала активна підтримка тієї частки її мешканців, які, на жаль, не ідентифікують себе українцями.
В этом смысле я хотел бы отметить наш городской совет, который выступил единым фронтом э, и однозначно заявил о поддержке целостности нашего государства и э, неделимости его территорий.
Это дети должны в семьях слышать, что это должно быть наше государство. Это должно быть на улицах быть, чтобы слышали. Это мы все должны говорить о том, что мы родились в Украине, она должна быть целостной.
Демонстрація єдності у будь-яких формах – це дійсно дієвий фактор стримування окупанта. Депутати міської ради були одностайні. Наразі містом курсує своєрідний автомайдан з державними прапорами. Учасники круглого столу вирішили запропонувати городянам відкрито продемонструвати свої патріотичні почуття, вивісивши державні прапори усюди, де можливо. Переконані, це важливий психологічний момент.
Кто хочет, у кого есть э, в этом настроение, мораль, у кого есть где, у кого есть флаги, вывесить флаг для того, чтобы продемонстрировать нашу такую м, э, патриотическую консолидацию города, громады, всех политических сил, общественных организаций. Я, я исключительно искренне это поддерживаю.